Вітаємо, це Монобізнес. Ваш банк платить за те, що ви робите бізнес через нього, а Монобізнес платить. чотирнадцять відсотків річних на залишок, щоденні нарахування й персональний менеджер. Монобізнес робить життя простішим. Колю, ми ж уже пишемо, міняй бігом. Колю.
Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску ми попрацюємо з вами з відомостю амортизації основних засобів, яка знаходиться у розділі О З і Ен Ем А відомість амортизації О З. Ось така звичайна відомість, але мало хто нею користується. А я вам зараз хочу показати невеличкі лайфхаки, а особливо ту інформацію, яка нам дуже часто потрібна. Ось, наприклад, формуємо ми з вами звіт. Сформувати. І спочатку, коли ви відкриваєте даний звіт, наша з вами задача – це налаштувати цей звіт так, як нам зручно, або отримати за допомогою цього звіту ту інформацію, яка нам потрібна по основним засобам. До речі, по основним засобам та малоцінним необоротним матеріальним е, активам, які саме обліковуються у нас пооб'єктно. Не забуваємо, що у нас є два варіанти ведення обліку М Н М А – це пооб'єктний та кількісний облік. Тож, коли ми ведемо пооб'єктно, ми з вами саме в цьому звіті можемо побачити також і М Н М А. Але ви забуваєте, що коли у вас звільняється працівник, дуже важливо перевірити, а чи не є даний працівник матеріально відповідальною особою. І, можливо, нам потрібно з нього або списати якісь М Н М А, або М Ш П, ну, але це другим, іншим звітом, або зробити зміну матеріально відповідальної особи. Ці дані, вони є дуже важливими, тому про це, будь ласка, не забувайте. Тож, я рекомендую вам з допомогою даного звіту відомість амортизації О З при звільненні працівників перевірити, а чи не є працівник матеріально відповідальною особою. Для цього, по-перше, щоб в звіті ви могли побачити дану інформацію, ви натискаєте «Показати настройки» і в налаштуваннях, як вам зручно. Або ви можете в додаткові поля окремо додати колонку М В О, або, якщо ви хочете, ви можете додати і в групування матеріально відповідальну особу. Але я тоді в додаткових полях зараз приберу, для того, щоб не задвоювати, сформувати. І тоді ми бачимо підрозділ, так як у мене в групуваннях також було поле підрозділ. Потім я бачу відповідальну особу, матеріально відповідальну особу, ну і сам, відповідно, основний засіб або ем ен ем а. Ось тут, де порожньо, це означає, що матеріально відповідальна особа не заповнена. Тобто потрібно перевірити документи, потрібно перевірити інформацію. Тож зараз ми з вами бачимо, що інформація додалась. Ви обираєте самостійно, куди вам додавати, або в додаткові поля, або в групування. Також, коли у вас дуже багато основних засобів, і для зручності аналізу при звільненні працівників ви можете зробити відбір саме по цьому працівнику. Для цього ви натискаєте «Показати настройки» і на вкладці «Відбір» за цим же самим полем ем ве о, матеріально відповідальна особа, ми з вами обираємо необхідне нам значення, наприклад, Авдієв. І тоді програма з усього списку основних засобів та ем ен ем а, які ведуться пооб'єктно, вона вам показує саме інформацію по цьому відбору, тобто саме по даній матеріально відповідальній особі. Ось такі стандартні, але невеличкі налаштування ви можете робити. І це я вам навела приклад тільки по матеріально відповідальній особі, тому що нещодавно була саме при проведенні аудиту, саме стикнулася з цим моментом, що працівників ви звільняєте, але вони у вас залишаються матеріально відповідальними особами. Тож, відповідно, коли ви хочете змінити матеріально відповідальну особу, не забувайте, перше, це перевірити за допомогою відомості, чи дійсно він у вас є матеріально відповідальною особою. Ну, а друге, за допомогою спеціального документу, який називається переміщення О З, ви можете саме внести зміни. Наприклад, ми бачимо, що у нас з вами опіль на відділ, на підрозділі відділ продажу на працівнику Авдієв. Тож натискаємо з вами «Створити», підрозділ, відділ продажу, матеріальна відповідальна особа Авдієв і обираю, натискаю «Підбір» або натискаємо «Заповнити», да, якщо ви вже вказали найменування. Я зараз обираю підбір і, відповідно, ось цей опіль, перенести в документ. Це ми з вами заповнили зараз інформацію. Але якщо ми хочемо з вами перемістити на іншу відповідальну особу, то тут саме ми вказуємо нову людину. Ну, наприклад, я зараз вказую Горбатова Інна.
Проводжу даний документ, підрозділ так і залишився, хоча за потреби ви можете підрозділ також змінити, якщо у вас змінюється і підрозділ. І тепер дивіться, був Opel на Авдієві, зараз я формую звіт знову за вересень, але так як відбулись зміни в мене в жовтні, то я знову формую звіт по жовтень. І дивіться тепер, Авдієв в жовтні ще у нас з вами на початок періоду є, але на кінець періоду по Авдієву вже інформації немає. Але якщо ми зараз зробимо відбір по Горбатовій Інні в жовтні, ми побачимо навпаки, що на початок періоду інформація відсутня, але за період і на кінець періоду ми бачимо саме інформацію саме по даній матеріально відповідальній особі. Тож так з легкістю, з допомогою документу переміщення основних засобів ми можемо з вами змінити матеріально відповідальну особу або змінити підрозділ, якщо нам це потрібно. Це стосується будь-яких основних засобів або ем ен ем а, які у вас пооб'єктно. Тож, не забувайте про такі невеличкі налаштування. В документ, в звіті, вибачте, відомість амортизації О З ви обираєте будь-які налаштування, які вам потрібні. Тобто ви обираєте або, наприклад, в додаткових полях саме ту інформацію, яка вам потрібна. Наприклад, вам потрібен строк корисного використання, або вам потрібен спосіб нарахування амортизації. Додайте цю інформацію в звіт, і тоді з легкістю ви можете використовувати цю інформацію для вашого внутрішнього аналізу. Ну, а якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а якщо у вас виникли питання щодо автоматизації, я з радістю вам допоможу. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео. І до зустрічі! Пока-пока!